Доброго дня, ви дивитесь телеканал "Соціальна країна", а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Будемо говорити про децентралізацію влади разом з Олександром Федоренко. Це депутат Київради. Доброго дня.
Доброго дня.
Цікаво те, що, ну, щоправда, це було на початку нового року, до нас приходили люди, які проводили опитування. І в опитуванні було запитання: ви чи підтримуєте ви децентралізацію, чи ні? Люди кажуть, так, підтримуємо. Потім у них запитують, а що таке децентралізація? А ми не знаємо. І ми хотіли б, я також підтримую, але я не знаю. І давайте виходити з того, що ви, ну, трохи розкажете, децентралізація влади, вона з чого складається? Перший етап, другий, третій або там кроки якісь?
Якщо сказати загально, то децентралізація – це передача владних повноважень з центру на місця. Це, ну, якби основне таке визначення. Але от якщо взяти на прикладі міста Києва, то може по всій країні децентралізація відбувається, але в місті Києві вона навпаки, тут максимально все централізовано, і те, що було зроблено попередниками, кажуть, владою черновецьких і регіоналів, зараз нова влада радісно це все використовує, і жодної мови про будь-яку децентралізацію в місті Києві, а саме там відновлення районних рад, як кажуть, на камеру цього не кажуть, що проти, але роблять все, щоб рішення про відновлення районних рад не було прийнято. От 28-го відбудеться сесія Київради, і це питання вже буде стояти в порядку денному. І там, як кажуть, всі себе проявлять. Хто за децентралізацію, а хто навпаки.
А райради, ну, мені здавалося, раніше вони нічого там не вирішували. Зараз ми їх відновимо. Їх немає взагалі, райрад? Ну, наприклад, там немає там...
Їх немає зараз взагалі. Тобто в 2010 році вони, скажімо так, ну, маленька предісторія питання. Просто чинне законодавство передбачає, що голову райдержадміністрації в районі призначається голова райради. Тобто, виходить, в 2010 році, маючи низький рейтинг, партія регіонів і блок Черновецького, вони, розуміючи, що вибори в райраду виграти неможливо, а депутати оберуть головою райради представника опозиції, і президент вимушений буде призначити цю людину головою адміністрації, тобто буде мати по всьому Києву опозиційних керівників районів. Тому, щоб цього уникнути, були внесені зміни в закон про столицю, Київраду було наділено правом утворювати або не утворювати райради, і Київрада прийняла рішення, що не утворювати райради, і таким чином вони припинили своє існування.
В жовтні 2010 року. На сьогоднішній день в районах міста Києва діють райдержадміністрації, голову яких призначає одноособово президент.
Мгм. Тобто там Шевченківська районна адміністрація – це не райрада?
Ні.
А добре, а якщо ми відновимо, що буде замість Шевченківської, там, Дніпровської і так далі?
Якщо буде прийнято рішення про відновлення районних рад, про їх утворення, тобто на виборах в жовтні місяці пройдуть вибори також і до районних рад. Мешканці в районах, кияни, оберуть районних депутатів, які в свою чергу оберуть голову райради, і президент буде зобов'язаний призначити саме цю людину головою райдержадміністрації. Тобто таким чином кияни в районах будуть обирати собі владу, а не так, як зараз просто призначений якийсь чиновник, на цей процес громадський жодного впливу немає. І впливу саме на цього призначеного чиновника також жодних важелів впливу також немає.
Ну, я думаю, що в 2010 році, як ви кажете, попередники, вони якось ну, обґрунтували, так, чому вони прибрали районні ради, і це виглядало дуже красиво. Чому взяли і прибрали? Тому що там, мабуть, корупція була, ще щось вони там, ну, пояснили. А зараз дуже красиво пояснюється, що все-таки районні ради потрібно. І я думаю, що пройде ще 5 років, у нас буде інший гість у студії у 2020 році. Так? Він каже, а ви знаєте, тоді попередники, вони навмисно це зробили. Мені здається, А?
Відновили навмисно. Відновили.
Відновили навмисно для того, щоб провести якихось там депутатів до влади. Тому що раніше вони цього провести там не могли. Як розібратися нам, звичайним киянам, потрібні райради, не потрібні? Адже кожна влада переробляє закони під себе. Тоді так, зараз ось так, потім буде ось так.
Дивіться, мова йде про те, що от в країні відбувається децентралізація.
Угу.
Що це означає? Це означає в тому числі і розвиток місцевого самоврядування. Зараз на рівні районів відсутня представницька гілка влади. Тобто є виконавча влада, а представницької немає. Тобто люди позбавлені змоги обрати самі собі владу. І люди обирають саме цих депутатів, а вони вже потім обирають голову райради, і президент його призначає голову адміністрації. Зараз процес виглядає так. Президент за кого захотів, того призначив, все. На цьому крапка. І люди осторонь цього процесу.
А люди взагалі, вони прагнуть там обирати когось в своєму там районі, вони знають про це. Ну, наприклад, є там на районі там 3 базари. Всі звикли, що вони є. І тут хтось виступає, давайте зробимо ще 3 базари. Навіщо зробити? Нам і так зручно сидіти. Ви в нас спитали взагалі, треба це робити, не треба. Мені не потрібно на районі ще 3 базари, наприклад.
Дивіться, перед тим, як, скажімо так, приймати будь-яке рішення, відновлювати, не відновлювати, От наша комісія з питань місцевого самоврядування і регіонального розвитку міжнародних зв'язків в Київраді проводила круглі столи в кожному районі міста Києва. Однозначно всі 10 районів громадськість виступила за відновлення, але за умови а) трошки зменшити кількість депутатів, щоб це не було як раніше 60, там було 76. І в цьому проєкті рішення там зараз 44 і 46 і 54 передбачено. Але чисельність визначає Верховна Рада в законі, ми можемо тільки виконувати цей закон, але по-любому ми будемо ставити мінімально можливу чисельність цих депутатів. І друге, що мешканці висловились, щоб ці депутати були обрані не по партійним спискам, а за мажоритарним принципом. Тому що от ці вибори, які були в 2006 році за партійними списками, вони, по суті, і знищили місцеве самоврядування, тому що депутат, він втратив зв'язок з громадою. Він зайшов через партійний список, у нього немає округу, і мешканці до нього звертатись, як кажуть, марно, тому що вони не впливають на конкретну людину. Якщо раніше був у кожного конкретний округ, конкретна територія, якщо людина приходила до цього депутата і він нічого не робив, то наступного разу його просто не обирали. А так депутати втратили відповідальність, мешканці втратили з ними зв'язок, і дійсно така райрада і будь-яка рада будь-якого рівня, коли за партійними списками, вона не потрібна, тому що формують списки партії, а партії вони тільки обслуговують інтереси свого лідера. Все. Але зараз змішана система 50 на 50, і тому хоча б половину райради туди можуть потрапити активні представники громадськості, які там борються з незаконними забудовами. Тобто, і ще була вимога, щоб кандидат в депутати до райради обов'язково проживав на території району. Ну, тобто це цілком слушна така вимога.
А якщо так умовно взяти аркуш паперу чистий і розділити його навпіл, з лівої сторони написати «Київрада все вирішувала, так? А зараз будуть районні ради щось вирішувати. Наскільки зміниться на краще ситуація, якщо в нас знову з'являться райради? Що, наприклад, там Печерський район отримає, Шевченківський і інші райони, наскільки простим там мешканцям будуть там зручно жити, вони на щось можуть там впливати?
От дивіться, я можу привести приклади на прикладі Шевченківського району. От я був двічі депутатом районної ради, і з 2006 по 2010 рік я був заступником голови ради. От Коли була районна рада, був районний бюджет. І от наша районна рада, ми прийняли рішення замінити всі вікна в усіх школах і дитячих садках на території району на металопластик. Ви можете поїхати в Шевченківський район, в кожній школі, без виключення, в дитячому садку стоять ці вікна. Це кошти були районного бюджету, тому що, знаєте, коли є районні депутати, вони краще бачать, що треба робити. Вони ходять по цьому району. А коли Київрада, вона просто централізувала функції, але вона їх навіть не виконує, тому що, ну, це нема змоги. Район – це по своїй чисельності це обласний центр. Ну, в кожному ж обласному центрі є міська рада. Чому в районах в Києві, які навіть деякі за чисельністю і перевищують обласні центри, такі як там Деснянський, Святошинський по 400 тисяч, є ж обласні центри там по 200 з чимось тисяч. Там є ради, а в районах в Києві нема. Просто воно так звучить район. А район – це, по суті, за чисельністю населення обласний центр. Тому не мати тут представницької влади, яку обирають кияни. От я проживаю на території району, я хочу обрати, щоб мої інтереси на території району представляла там певна людина. А мене цього права позбавили, мені призначили зверху якусь людину, яка взагалі тільки служить, як кажуть, тій людині, начальству, яка призначила. І якщо раніше, наприклад, мер не міг зняти з посади голову району, тому що його депутати району не обирали, і зняти він не міг. Ну, догану оголосить. Тому голова району, він все ж таки керувався інтересами району і інтересами <clears throat> ну, своїх виборців. І районні ради його підтримали, і не можна було його просто зняти там, чи заставити щось робити, як кажуть, на шкоду району. А зараз призначений чиновник, йому що скажуть, то він не буде робити. Зараз нема ні районного бюджету, нема ні комунальної власності району. Тобто вони живуть, як кажуть, по сметі, їм зверху спустили, от вам кошти і живіть. Тобто вони на районному рівні зараз адміністрації нічого не вирішують. Коли були райради, ми приймали бюджет, ми розпоряджалися комунальною власністю, ми відремонтовували будинки, дитячі садки, встановлюємо майданчики, і це райрада вирішувала, де і що робити.
Ну, я чесно скажу, я мешканець Шевченківського району, я не бачу різниці протягом там 10 років проживання в цьому районі. Були райради, не було райрадів, там перехідний період, меншевики, большевики, там временное правительство і так далі. Ну, тобто все, на мій погляд, іде трохи так по нахиленому, котиться в плані обслуговування, там, інфраструктури і таке інше. А хотілося б, щоб було, ну, навпаки, нібито Київ, так, там, європейська столиця, ми там центр Європи. У нас гасла є, а сенсу і толку від цих, ну, гасел якось там немає. Відбудеться сесія, так?
Да, 28 травня.
27 28 травня. Наприклад, приймають рішення, яке каже, так, давайте будемо відновлювати райради. У жовтні будуть вибори. Отже, виборці отримують перелік кандидатів.
Ну, два бюлетеня до Київради, один бюлетень, і другий бюлетень до райради.
Тобто ми не цих не знаємо, не цих не знаємо. Чи встигнуть люди за літні місяці і за вересень знайти якусь кандидатуру, дізнатися про неї, перевірити, а насправді він мешкає в моєму Шевченківському районі, чи він тільки там приїхав, його поселили, там дали квартиру, а він взагалі не був ніколи там у Києві, а переїхав там з якогось там міста. Як в цьому випадку там бути?
Ні, ви знаєте, ну це ж все залежить, в принципі, від мешканців, тому що наші люди, от як показують останні вибори, голосують просто за бренд.
Розібратися?
Неважно, що, хто, а бренд такий, ну я за цю партію, кого там висунули, проголосували, от так як більшість зараз в удара і солідарності. І все. Тобто ніхто не дивився, що це за людина, де вона працювала, взагалі, ну, вона чи спроможна бути цим депутатом Київради. Проголосували і забули. А потім от то не так, це не так, погані депутати. Так ви ж так голосували, можна ж один раз в 5 років витратити годину, там, подивитися, хто ж тут балотується.
Ну, у нас, здається, не на раз в 5 років, у нас частіше проходять вибори, адже зараз...
Ну, депутати обираються на 5 років, просто це вибори різного рівня.
Угу.
У нас просто останнім часом багато дострокових виборів. Тобто в шостому році були Верховну Раду, потім в сьомому році були дострокові Верховну Раду.
Таке враження, що кожного року.
Да. Тобто, якщо брати чинне законодавство, то раз в 5 років.
А якщо порахувати, на яку суму обійдуться платникам податків районні ради, чи можна буде сказати, що, ну, там, на президента ми там витрачаємо там, мільйон, там, припустимо, там, а на райради ми будемо
Дивіться, це от пропаганда проти райрад, вона, і, до речі, Черновецький тоді розповідала, ми там зекономимо купу грошей, ці там депутати коштують багато для бюджету. Дивіться, депутати взагалі зарплати не отримують, вони на громадських засадах виконують свої повноваження, функції. Єдиний, хто в раді отримує зарплату, це голова ради і заступник. І є апарат ради, там від 10 там, до 15 людей в цьому апараті ради. Ну, тобто кожен район там трошки по-своєму, ну, тобто, ну, не більше там 20. От і все.
По цій довідки, що в 2010 році було витрачено на всі 10 райрад, там 36 мільйонів гривень, це давало, ну, фінуправління, департамент фінансів Київської міської державної адміністрації. Тобто 36 мільйонів – це ціна за самоврядування, я не вважаю, що вона надто там якась завелика.
А чи будуть питання, які будуть розглядати райради? Наприклад, зараз здається, на Позняках там якась там забудова іде на розв'язці. Люди виходять, ламають паркан, приїжджають інші люди, встановлюють. І нещодавно, там вчора ввечері там були сутички. Районні ради, вони будуть вирішувати питання там забудови, розміщення мафів, з якими зараз бореться Київрада. Можливо, зараз все знову переділять просто там і скажуть, а це так вирішила районна рада, ви до неї звертайтеся.
Дивіться, процес централізації влади в місті Києві, він не почався в 10-му, 11-му або 12-му році. Він почався у 2006 році. Тобто, коли мером став Черновецький. От він і почав централізовувати владу. Перше, що забрали, це охорону здоров'я, замкнули у районних рад адміністрації, забрали і під управління міською державною адміністрацією. Друге, що зробили, у району були повноваження щодо встановлення як так званих малих архітектурних форм, але ну тут теж так в оману вводять киян, кажуть, от там райони встановлювали, де хотіли, але ж процедура встановлення передбачала отримання 4 погоджень в міській адміністрації. Тобто людина, поки доходила до райради, вона отримала ці 4 погодження. І якщо там не можна було ставити, то що ж ви видавали погодження ці? Тобто був такий механізм: місто дає погодження, райрада приймає рішення. По суті, коли людина отримала ці погодження, райрада вона вже не може не дати дозволу, тому що, ну, це буде, як кажуть, мешканці не сприймуть. Кажуть, я збирав тут півроку документи. Тобто це повноваження було відмінено. От. І також була в 2006 році спроба взагалі, просто чинне законодавство, а саме стаття 41 закону про місцеве самоврядування, вона передбачає, що повноваження районних рад та їх виконавчих органів визначає Київська міська рада за погодженням з районними радами. Що зробив Черновецький? Він розробив проєкт рішення, за яким взагалі райони позбавлялись будь-яких повноважень, і адміністрації, і все, що там було написано, все, що ми можемо робити, але скрізь стояла приписка. За погодженням з Київською міською державною адміністрацією. Я тоді, будучи заступником голови ради, очолював групу юристів, як ми розробили свій проєкт, який ми вважали за потрібне, щоб Київрада наділила саме цими повноваженнями районної ради і адміністрації. Цей проєкт підписали 8 із 10 голів районів на той час. Ми подали тоді зустрічне Черновецькому. Звичайно, він подивився, ну навіщо йому це. Але закон встановлює чітке погодження з районами цих повноважень, і він не зміг нічого зробити. Потім він просто почав по одному, ті, що навіть за часів Омельченка <laughs> були в районі, він всі ці рішення Київради просто повідміняв.
Зрозумів.
От.
А пропозиція, припущення. Наприклад, ви праві, і районні ради треба відновити. 28 травня Київрада приймає рішення скасувати. Не проходить це рішення. Це можна взяти на гасло передвиборчої кампанії і вийти у вересні до мешканців Києва і сказати: якщо ви оберете мене, я відновлю Київраді райради, ви ж за них хотіли, там голосували, і ми відновимо, і це буде плюс для наберете там електорат.
Ви знаєте, з цим гаслом уже на вибори ходила партія «Удар» і Кличко. От тільки вибори пройшли, гасло зразу було забуто, і от 28 травня ми побачимо, як вони це гасло втілять в життя. Тому що робити собі якусь конкуренцію під боком, ділитися повноваженням, тому що, ну, якщо райрада працює краще, ніж Київрада, то ну, навіщо? От зараз серед депутатів Київради багато колишніх депутатів райради, вони виглядають набагато досвідченішими, ніж ті, які стали депутатами вперше. Тобто це нормально. От, тому це банальне небажання ділитися владою з будь-ким. От є система управління, яка працює, так сказати, по одному взмаху, і вона дуже подобається діючій міській владі.
А ми беремо приклад з європейських міст. Можна навести приклад якогось європейського міста, де насправді є Київрада, де є міськрада, вона поділилася своїми там владою з районами, інші райони також мають якусь там владу, вони вирішують проблеми своїх районів, а потім вже там все це контролює якось там міськрада.
Дивіться, от європейський досвід показує, що там от в столицях навіть не двохрівнева система місцевого самоврядування, а навіть трьох. От якщо б взяти за ідеал, то в Києві, наприклад, повинна бути Київрада, її виконавчий орган, райрада, її виконавчий орган, і третя ланка повинна бути скрізь органи самоорганізації населення. Але зараз третьої ланки в Києві майже не існує, вони, скажімо так, де-не-де присутні. А от якщо взяти місто Берлін, там є 12 округів і 95 районів. В кожному районі, незалежно від його площі, 45 депутатів. От і відповідь. Тобто, чим менше територія, тим краще там надаються послуги населенню, і чим більше цих райрад, чим більше районів, тим влада доступніша до людей. І райрада – це така собі школа, коли ти був депутатом райради, пройшов цю школу, то ти далі можеш там підніматися там на рівень Київради, Верховної Ради.
Зрозумів, Олександр Федоренко був сьогодні у нас, депутат Київради. Говорили про децентралізацію. Дякую, що завітали до нас і розповіли про що це таке насправді децентралізація по-київськи.
Да, ну по-київськи це не децентралізація, це насправді суцільна централізація. Це децентралізація по-київськи.
До телеглядачів на телеканалі "Соціальна країна", а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемося.